Всім хай! З вами ваш капітан Кай. І сьогодні у нас відос 4 тижні до змагань. Сьогодні по плану у мене відпочинок. Ну як відпочинок, у мене має бути кардіо і має бути позування, але це для мене як відпочинок. Далі сьогодні у мене по плану cheat meal увечері останнім прийомом. І також хочу піти сьогодні на «Клинок, що знищує демонів». Вийшов фільм. Я якраз ці дні передивлювався повністю цей мультсеріал, аніме. Можете там побачити в мене в сторіс, я постійно закидую, що щось їм і дивлюся на фоні «Клинок». Тому гарного вам перегляду і погнали! Також знаю, я обіцяв, що зроблю відео там за 6 тижнів до змагань, за 4, але не зробив, оскільки не дуже задоволений зараз своєю формою і якось не хочеться її показувати, чесно. Ну, типу, не то, що не хочеться показувати, я просто знаю, що вже ближче до змагань вона буде хорошою і я захочу з вами з нею поділитися. А зараз так, типу, для звичайної людини, для звичайного життя охеренно. За 4 тижні до змагань, ну, ще не так добре, як хотілося б. Ну, типу, венозність вже є, ноги вже січуться більше, якщо бачите, трохи вени вилазять вже по ногах, по привідній, по квадріцепсу, по животі ось. Але ще не настільки сухий, як хоч цього хотілося б. Зараз ми почнемо з того, що я піду в магазин, куплю яйця і вівсянку, оскільки вони закінчуються. А я хотів показати вам, як я готую свої кекси на сніданок, бо в мене трошки помінявся раціон. Тобто ми зараз швиденько підемо в магазин, купимо вівсянку, яйця, забіжимо на почту, заберемо деякі посилки і тоді вже будемо їсти, йти на кардіо і тоді вже в кіношку. Ну, якось так. Поки згадав, що хотів розказати. В загальному навіть за цей час вага не сильно провалилась. Тобто у мене була вага на тому відосі, я передивлювався тільки щено, 99,4. Зараз вага 97,3, тобто 2,1 кілограма, коротше. Пішло досить мало. Не знаю, переживаю з цього приводу. Я своєму тренеру довіряю, але просто хвилювання, що я не встигну, трохи присутнє. Тому якось так. Пішов в ультрамаркет, мені треба була тут вівсянка.
І треба були яйця. Ну, точніше, не яйця. Я шукав тут яєчний білок, але його тут не знайшов. Хоча тут ультрамаркет, якщо чесно, дуже великий. Напевно, все є. Майже все, окрім яєчного білка. Тому, в принципі, йдемо на касу. Так, оскільки сьогодні я не буду показувати прям все, що їм, я вже, в принципі, це робив, тому я лише покажу один прийом, який в мене змінився, а саме кекси. Покажу, як я їх робив, і, в принципі, на цьому буде все. Для кексів я вже запарив 100 грам овсянки. Буквально трошки додав води, щоб вівсянка чуть-чуть розпарилась і не була надто рідкою. Тепер після цього я добавлю туди 25 грам какао, добавлю еритритол. І оскільки я не знайшов білок в магазині, ми візьмемо 90 грам білка з яєць, тобто 90 грам саме білка, жовток я викидаю. Перемішаємо і це все діло в духовку. Зараз я поставлю, трошки засніму, як роблю все. Беремо 25 грам какао. Так. Є. Тепер сиплю еритритол, він у мене майже кінчається, але в загальному зазвичай його сиплю прям дуже багато, щоб смак був дуже солодкий. Обожнюю солодке просто. Приблизно треба 2 яйця, щоб було 90 грам білку. Ось так обережно. О, у мене тут 2 жовтка в яйці. Короче, не знаю, чи там на відео буде видно. Ну, два жовточка попалось. Я також додаю ще трошки розпушувача і буквально чуть-чуть солі. І це все діло перемішую. Ось я розклав форму нашу суміш. Духовка вже нагрілася. 35 хвилин поставила. І тепер в духовку зараз поставимо. Пройшло 35 хвилин, як вони пеклись в духовці, я їх вийняв трішки, дав їм остигнути. Зараз я їх вийму з форми і, в принципі, буду їсти. Ось я їх вийняв. Трошки вони в мене не вийшли, оскільки деякі поприставали до формочки. Тут у мене в кружці замішаний крем з протеїну. Я прямо ось так буду брати кекс, вмокувати його і кушать. Усім, хто їсть смачного, мені також смачного. Буду їсти і додивлюватись останню серію Клинка. Сьогодні підемо на фільм. На кардіо залишилася мені ще буквально хвилинка. Зараз дороблю і підемо порозтягуємось. Там, в принципі, нема що сильно розказувати, я просто порозкатуюсь і порозтягуюсь. Взагалі не знаю, чи мене чуть, бо мікро з собою не брав, тому якось ось так.
Так, зробили ми кардіо. Зайшов швиденько перед кіношкою взяти води. Я, як завжди, запізнююсь. Ніколи не люблю приходити вчасно. Точніше, я не люблю запізнюватися, але постійно запізнююсь. Так, а де тут водичка? Нам треба пепсі. Дуже полюбилось мені пепсі з вишнею. А також хочу взяти до фільму якісь ПП солодощі, або казінаки без цукру, або, якщо знайду, халву без цукру на стевії. Тому побігли шукати, щоб я хоч трохи встиг на фільм. Можете мене привітати, я знайшов казінаки і халву без цукру. Не знаю, чи її видно. А тепер біжимо в кінотеатр, залишилась одна хвилина. Ну, в принципі, встигаю. Закінчився фільм. Чесно, мені дуже понравилось. Прям було цікаво. Зараз вже 8 вечора і ми поїдемо їсти мій бургер. Не знаю, чи передає камера, наскільки це гарно, але тут капець як гарно. Це парк КПІ. Я якраз іду від шалявки, я дивився кіношку сюди. Мене, мабуть, не чуть, але я просто вставлю як красивий кадр, бо реально гарно. Прям вау. І ми йдемо туди якраз. І місцем, де ми обрали робити cheat meal, став Греміо Гриль. Я не пам'ятаю, чи вже казав, але там є бургер один, який мені прям дуже сильно подобається. А саме бургер з вишнею. Ми зараз його візьмемо. Чек ми вже забрали. Взяв картопляні діпи і бургер черрі. Бургер пробував ще колись з братом давно, дуже смачний був, чесно. Прям ностальгія трошки, бо це був тільки початок того, як я приїхав в Київ, і ми так з ним пішли в кіношку і перед кіно десь їли. Прям такі трошки нові спогади. Зараз в мене номер 090. Чекаємо, поки приготується, вже включусь, як принесуть мій бургер. Принесли мені мій бургер. Ось так він виглядає. У мене камера не фокусується, але це капець як смачно. Зараз я вдягну рукавиці і будемо їсти. Смакота.
Це безумно вкусно. Все, я пішов їсти. З вами пізніше зв'яжемося. Коротше, я з'їв бургер. У мене ще по плану, я думав з'їсти бургер і картоплю, але бургер був настільки смачним, що я його... Ой. Перепрошую. Бургер був настільки смачним, що я його з'їв буквально за секунд 30 і заказав ще один. Тому якось так. Чекаємо другий бургер. Другий бургер я теж забрав. Зараз його з'їмо і побачу, чи буду ще їсти піцу, чи не буду. Але думаю, що не буду. Я вже вдома. Находили трохи кроків, зараз ставлю скрін. Тут, ну, вийшло десь приблизно майже 20 тисяч кроків. Трошки додали активності. Сьогодні погуляв, подивився кіно, поїв бургер, поїв другий бургер. І все, що в мене осталося на чіт, це я ось купив такі батончики. Можливо, хтось здивується, чого це я на чіт їм батончики, які мені можна, в принципі, і без чіта, бо в них цукру нема, нема молочки. Відповідь насправді проста, оскільки вони за смаком не гірші за якісь снікерс, баунті, можливо, навіть і краще. Але просто проблема у тому, що коли я просто їм свою їжу і додаю ці батончики, дуже мало моєї їжі виходить. І мені краще з'їсти більше курки і рису, чим з'їсти батончика. Тому на чіт я часто дуже використовую ось таке, тобто беру якісь там батончики фізі, солодощі без цукру на стевії і, в принципі, закриваю свою потребу у солодощах. Що ще хотів би розказати? Залишилось 4 тижні до старту, моральний стан такий. По-перше, дуже багато хвилювань з приводу того, чи встигну досушитись, це раз. По-друге, трохи важко з їжею. Це моя перша сушка, і чесно, морально я ще не готовий до неї, в тому плані, що дуже легко зірватися, чесно. Я оце їздив додому, мені там треба було робити якусь справку додому, і вдома відкриваєш холодильник, цілий холодильник їжі, купа всього, купа всякого такого, що мені не можна. І чесно, важко. Типу, важко стримуватися. Я хай там в останні моменти відкладав ту їжу, бо морально важко, щоб не з'їсти це. Типу, я не живу зараз сам, типу, дома. В мене є сусіди, які теж буває там, ну, різне їдять в холодильнику, але все одно цим простіше, бо ти знаєш, що це не твоє і ти не трогаєш. А от дома, коли ти знаєш, ти можеш взяти, мені було прям дуже важко.
Можливо, з часом стане трохи легше на суш. Я впевнений з тим, що з кожною сушкою, мабуть, мені буде робитися все простіше і простіше, але зараз так. Я буду це все їсти, дивитися анімешку. Зараз почав дивитися "Тільки я підніму новий рівень". Я вже дивився перший сезон один раз, щось серії 7 глянув, не додивився до кінця. Там вийшов другий, вирішив заодно передивитися перший і почати другий дивитися. Давайте, можливо, актуальне БЖВ розкажу. В загальному ми понизили кількість жирів. Тобто в мене їх було 60 грам, тепер в мене 50. Саме тому, до речі, я зранку почав використовувати яєчний білок, а не просто яйця. По вуглеводам у мене 320, 290, 270, тобто 320 – це квадри і спина важка. Далі 290 – це інші тренувальні дні і 270 днів відпочинку. Зараз у мене зріжеться, значно зріжеться, якщо я не помиляюсь, буде 280, 260 і 230. Тобто це якраз сьогодні після читав, наступного тижня прям так добряче уріжеться. Я думаю, що за рахунок цього вага провалиться нормально так. І, в принципі, 4 тижні до змагань, якраз, я думаю, ми встигнемо все зробити. Тому сьогодні зараз я покайфую від цих батончиків, подивлюся анімешку і буду лягати спати завтра на роботу. До речі, за змагання я трішки помилився із датою змагань. У відосі я говорив попередньому, що в мене 11 і 21, але насправді в мене змагання будуть 11 жовтня і 25. 11-го, знову ж таки, це комерційний турнір United Champion, якось там Cup, не пам'ятаю. І другий турнір це буде якраз Кубок України 25 жовтня. В Одесу, там якраз вони в проміжутку між турніром United і Кубком. Не знаю, чи поїду, побачимо, що скаже тренер, він мені поки нічого не говорив. Тому якось ось так, ось таке планується по стартам. Всім дякую за увагу, всім гарного вечора. Бувайте, мої накама.